Один на 1500. У Сумах один будинок з усього житлового фонду обрав собі управителя. Ще один у процесі. Про це повідомив начальник департаменту інфраструктури. Нагадаю, півроку тому вступив у силу закон, який зобов'язує містян самостійно обрати компанію та напряму заключати з нею договір на обслуговування будинку.
Потрібно ініціативна група, яка може ініціювати цей процес, може складатися із трьох співвласників квартир. Співвласники квартир мають право організувати збори співвласників квартир, на яких повинно прийти від 75 до 50% співвласників квартир і вирішити питання по подальшому утриманню будинку.
Перелік потенційних управителів та інформація про них є на сайті Сумської міськради у розділі «Городянину», інформаційні матеріали, далі інформаційні матеріали з питань ЖКГ.
Я мониторила этот рынок, то ни один из этих ЖЭКов приватных не готов реально надавать услугу управления. Тобто так, как это предусмотрено законодательством. То есть полностью быть ответственным за техническую документацию, полностью, значит, заниматься капитальными ремонтами, полностью, самое главное, открыть счета на каждый дом отдельно. Они сейчас всех призывают в ОСББ переходить к управителю, но они ничего не сделали для того, чтобы восстановить техническую документацию. Техническая документация специально растянута, я не знаю, по углам.
Визначитися з управителем потрібно до 1 липня 2016 року. Якщо до цього часу цього не зробити, за людей вирішить виконавчий комітет міськради.